У Миколаєві відкрилася персональна виставка майстрині Оксани Давидової «Мій ракурс». У стінах Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького представлені фотографії натюрмортів з квітами в екзотичних вазах на фоні вишуканих тканин.
Фотографією я почала десь займатися в п'ятнадцятому році. Почала з мильниці, як завжди, всі починають з чогось такого, з телефону чи з мильниці. Ось. А саме натюрмортами я ще захоплювалася з часів художньої школи, тому що мені дуже подобалось, як наші вчителі виставляли ці предмети, це дуже було класно. І я сама хотіла спробувати, тому що це, ну, ви праві, воно схоже на живопис, тому що, але ти пишеш не фарбами і пензлями, а предметами.
З часів навчання в художній школі натюрморт став близьким душі і серцю майстрині. Так з'явилась ідея спробувати писати не пензлами, а предметами, кольорами, текстурою квітів і фруктів.
Це процес дуже такий творчий і не знаєш, скільки займе часу, тому що ось це, що бачать люди, коли фотограф працює, це тільки частина цієї праці.
Матеріали для своєї творчості пані Оксана бере зі звичайного ринку. Допомагають також і друзі. Цікаві пляшечки, автентичні предмети домашнього вжитку – це ще одна пристрасть і захоплення фотографині. Натхнення майстриня бере з відпочинку на природі, яку також полюбляє фотографувати. Фотофіксацією краси тваринного і рослинного світу Оксана Давидова захопилася близько десяти років тому.
Надихає більше природа, чесно кажучи, тому що я дуже люблю бувати на природі, дуже люблю спостерігати за тваринами, тому в мене дуже багато світлин, портретів тварин. Якщо казати про світлини, то я хочу ж саме вже портрети тварин. Мені дуже цікаво подивитися, як будуть люди сприймати, тому що кожна тварина, вона має свій такий характер.
У команду культурно-мистецької асоціації дебютантку запросила Валентина Кривцова, яка є головою цієї організації. З пані Оксаною вони познайомилися на випускному з курсу таврійського розпису, де навчалася Оксана Давидова.
Вперше я Оксану узнала як художницю графіка. Вона неймовірний графік. І я думаю, що наступну виставку, яку ми побачимо, це буде саме в нашій бібліотеці, і це будуть графічні роботи. А те, що Оксана займається ще й і фотомистецтвом, дізналася випадково, коли просто розмовляли про її творчість, про, я б сказала, багатогранність її таланту. Адже вона дивовижна, вона витончена, вона креативна.
Підтримати свою ученицю прийшла і майстриня, яка прищепила пані Оксані любов до таврійського розпису, який останні роки стає популярним і є візитівкою Миколаївщини.
Оксана взагалі дуже цікава людина. З першого дня, коли вона прийшла до нас на курси, я звернула увагу на те, що вона особлива. Тому що дуже мало таких людей, які наскільки закохані в цей світ і вміють його передати красу, вміють настільки красиво представити ну, у всіх своїх гранях свого таланту. Таврійка Оксани особлива, по-особливому блакитна, по-особливому легка і повітряна, тому що сама людина така, вона посміхається цьому світу, вона дуже позитивна, вона дуже працьовита. Це як такий великий діамант, який відкрився сьогодні нам.
Підтримати майстриню з її дебютною виставкою прийшли також друзі та колеги по цеху.
Оксана моя нова, можна так сказати, колега, подруга. Ми познайомилися на курсах з виготовлення брошок. Там Оксана одразу відрізнялася від усіх, вона була надзвичайно творча, натхненна, і вона давала нам такий стимул творити, що просто от, ну, цю людину забути ну, неможливо. Тому, коли ми дізналися, що у Оксани буде її перша персональна виставка, ми з задоволенням з сином прийшли обов'язково її підтримати.
Це дуже чарівна, чудова людина. Пощастилося з нею познайомитися на курсах Таврійки. І вона допомогла мені емоційні, емоційно все. І дуже, дуже було неочікувано. Такий маленький подарунок я зробила, подарила їй троянди, а вона їх втілила в фотовиставку.